Розкажіть, будь ласка, про цю збірку, яка називається «Волонтери. Мобілізація добра». Знаємо, що це, власне, твори про волонтерів, різні твори. І от мені цікаво, якщо до книги увійшли твори 10 українських авторів, серед яких такі постаті, як Сергій Жадан, Лариса Денисенко, Ірен Роздобудько, Андрій Любка, Катерина Бабкіна і, власне, ви. І ви одночасно і авторка, і упорядниця. От <laughs> як ви цю для себе дилему вирішували, в якому порядку їх друкувати? І, власне, ну, наскільки це важко?
Ну, це насправді порядок якось дуже стихійно вирішувався, здається, це навіть за пропозицією видавця. Я особисто ніколи не бачила проблеми в тому, кого за ким ставити. Деколи, щоб людям було не образливо, тихенько. Я ставлю взагалі в алфавітному порядку. Добре, я розмовляю, почекай, будь ласка. Але тут все-таки вирішили там міксувати fiction, нонфікшн, проза, вірші, щоб було легше читачеві. Ну, якось так. Тобто на око, наскільки просто як читач було би цікаво і легко гортати цю книгу, якщо би її отримав.
Розкажіть, власне, про ваш твір, який там буде, кому він присвячений і чи взагалі покликана ця книга популяризувати волонтерський рух, чи це така, ну, данина тому, що вже зроблено?
Я думаю, що це кожен автор якось по-своєму це все подавав. Стосовно мого тексту, то я, як правило, списую людей з натури, і тут, власне, був не виняток, тому що є така волонтерська організація «Допоможи допомагати». Я просто їх знаю дуже давно, ще по Майдану, хтось там знає по допомозі сиротинцям. Тобто це люди якісь, які таке враження, що не їдять, не сплять самі, я там знаю їх по шпиталях, по тому, що там передова, навіть по тому, що як обмінюються полоненими. Тобто, і це насправді якась така була замальовка діалога, відвідин складу і те, що взагалі ці люди переживають. І ще декілька таких зворушливих історій про те, що відбувається на фронті, там, наприклад, як те, що місцеві діти зі Сходу прибиваються до наших солдат і там вперше в житті отримують якісь подарунки на Миколая, чи просто бігають на польову кухню їсти. Ну, тобто про якісь такі дивні обставини, дуже людські. От. І нічого, хай їсть, <laughs> господи, собака їсть серветку, у мене дуже весело все. І інші історії там, звичайно, дуже там різняться. Наприклад, Жадана, звичайно ж, це така якась лаконічність і глибина в одному. Ну, Жадан як Жадан, тобто без жодного пафосу. В принципі, насправді, по-моєму, жодного тексту немає, де був би якийсь такий пафос комсомольський, тому що все-таки автори дуже хороші і якісні.
От, і по деяких з них взагалі фільми хочеться знімати. Там от в Кідрука таке враження, що він сам воював. Я не знаю, чи був він там реально, але дуже там якось це так передано. От, і там Бабкіна взагалі розповідає про феномен волонтерства як такий, там про те, що хтось хоче плести светрики пінгвінам. Ну, чи Вдовиченко, в неї така взагалі життєва історія, як міняються долі людей, як вони переплітаються. Наприклад, жінки, які доглядають за чужими для себе спочатку пораненими десь в шпиталі, які там інтриги розвиваються в результаті. От. Ну, тобто дуже, дуже цікава, наповнена книга. І я не знаю, що вона... Це просто сценографія сучасності, бо, на мою думку, одним з таких найбільших кроків у розвитку суспільства стало саме те, що солідарність сильно підняла свої оберти, те, чого, що ця проклята хата з краю нарешті згоріла, і тепер всі розуміють, що один без одного не зможуть, так само, як під час Майдану все трималося на добрій волі, на допомозі один одному, так само і зараз вже рік з хвостом, по-моєму, все тримається на плечах волонтерів, і це люди, які дійсно творять історію, це якісь такі атланти, на яких тримається взагалі держава на даний момент.
Так, власне, всі говорять про те, що це такий український феномен, на який і особливо і не сподівалися, і, можливо, який не прорахували у Кремлі. І, власне, тому ми чинимо гідний опір. Напевно, після таких книжок люди ще більше згадають про те, що варто це робити. Можливо, наостанок у вас буде порада, бо є зараз така проблема, люди не особливо задумуються, вони хочуть зробити щось добре, однак і навіть на цьому дехто робить бізнес і ну, просто шахрайством займається. І якісь поради, щоб дійсно убезпечити свої гроші чи якісь добрі справи, щоб вони потрапляли, власне, туди, куди треба. І скільки буде коштувати ця книга, чи вам відомо, наскільки вона буде доступною для українців?
Буде, звичайно ж, доступною. Це КСД, в них зазвичай доволі такі демократичні ціни порівняно з іншими. Ну, я думаю, ну, гривень 40, можливо, там плюс-мінус. А, може, там до 50. Тобто це ще вже ж кожен магазин свою націнку ставить. У видавництві завжди вони якось так дуже лояльно до людей. А стосовно того, як убезпечитися, бачите, з одного боку ти можеш там передати все на фронт, і там буде якийсь не зовсім чесний командир, чи якийсь складівник. Тобто ти ніколи не можеш мати 100% гарантію, крім чиєїсь. Включи, будь ласка, світло. Дякую. І не грайся ним. Стосовно того, хто там, чи не буде десь на якійсь ланці така лажа, але як працюють волонтери, з якими працюю я, зокрема, от «Допоможи допомагати» чи логістичний штаб, ти, як правило, питаєш точечно, тихо, ти запитуєш точечно солдатам, до яких йшла ця допомога. Вони фотографуються, вони знімають відео. Я попрошу помовчати і почекати. Я зайнята.
І, власне, от, ну, ми просто, коли передавали останній раз реанімобіль, то приїздили хлопці з передової поїздом сюди, їхали на автівці, тобто це зрозуміло, що її ніхто по дорозі ніде не вкраде, бо вони просто не віддадуть. Те саме відбувається от з «Допоможи допомагати», там пишуть конкретно, скільки шкарпеток треба, скільки берців, там, чи балаклав, потім ти отримуєш просто, ну, інтернет все-таки є. І тут як радитися треба просто з рук в руки, сарафанне радіо ніхто не відміняв, а запитувати тихенько, я розмовляю пізніше. Тому що якщо ваші друзі вже з кимось співпрацювали, то швидше за все ви там довіряєте певній людині. Я ніколи особливо не розкидаюсь грошима в якісь анонімні, там, ось там збираємо на АТО, хто ви, звідки ви, тобто з якимось боксами люди будуть ходити. Ні, я завжди буду давати...
Ну, зрозуміло. І навіть, я думаю, книжці, яку у книжковому арсеналі можна буде придбати, побачити, будуть так само назви, тобто ви не будете їх приховувати, цих волонтерських організацій, яким варто довіряти.